Вітаю, Мене звуть Моріц. Я фахівець з зернозбиральних комбайнів компанії Клас. Для нашої сьогоднішньої фото та відеосесії я підготував надзвичайно цікаву комбінацію машин: Тріон 750 п'ятдесят Automatic Аутометік з жниваркою Конвіо 1080». Що саме приховується за терміном Цемус Аутометік? Ми зараз подивимося безпосередньо в кабіні. Для того аби спокійно розповісти вам трохи про це automatic я перш за все активував за допомогою джойстика систему автоматичного рульового керування та круїз пайлот. це означає, що починаючи з цього моменту, круїз пайлот регулює швидкість руху залежно від навантаження на двигун, рівня втрат за комбайном та товщини шару хлібної маси в похилій камері. Таким чином, ця система забезпечує оптимальну продуктивність та швидкість руху комбайна протягом всього дня для того, щоб я як оператор завжди почував себе в безпеці в момент, коли круіз-пайлот прискорює машину. Паралельно працює система AutoCrop флоу. AutoCrop Flow забезпечує постійний контроль чистоти обертання основних робочих компонентів. Це дозволяє гарантовано уникнути пошкодження або забивання комбайна, коли на полях трапляється зелений підгін або ж зеленкувата маса. Для тих, хто хоче трохи більше ніж оптимальна швидкість та безпека завдяки AutoCrop Flow і Cruise Pilot, Ми також пропонуємо автоматизовані рішення штучного інтелекту з алгоритмами машинного навчання, автотрешень, автосеперейшн та автоклініатоклінітавай. Оптимія автотрешень контролює та оптимізує всі налаштування комбайни, які стосуються системи обмолоту. «Аутосепарейшн» оптимізує всі налаштування системи роторної сепарації залишкового зерна. А автоклінінг оптимізує очистку. CMOS Automatic проводить оптимізацію не на вмання. Я можу керувати стратегію оптимізації і надавати системі конкретні цільові установки згідно з моїми індивідуальними вимогами. Перевірити виконання системою заданих мною установок я можу сам скориставшись оглядовим вікном зернового бункера або системою Grain Quality Cam, яка постійно контролює якість зерна в бункері на перший погляд, все виглядає досить складно, однак, Цебіс надає мені всю інформацію щодо присутніх на комбайні систем автоматизації, моєї Grain Quality Cam та моєї стратегії оптимізації. Тобто, все, що стосується Cemos Automatic, компактно представлено на дисплеї бортового комп'ютера Цебіс.